Прилетіла в Анталію, літо й жара. Сонце пече нерівно, згоріла ура. А турки кричать слідом: Наташа, а я вам не Наташа, ага ща. Не називайте так, попрошу, не треба. Щось від мене хоче, в чому проблема? Один турок почав до мене приставати, та давай за руки ще й хватати. Ен салам алейкум, ен алейкум салам, свинини салом по твоїм губам, усалям кались за весь день капець, де ж знайшовся ще той альфа-самець? Наташа, Наташа, салям та салям, та відчепися вже в око ща дам, хай жара, хай спека палає, мов вогонь, а вона сміється, бо знає, хто вона, ой-ой. На останньому поверсі поселилась, жарко все пече, зажурилась, дах горячий, мов пісок на пляжі. Поглянула у вікно, застигла в пейзажі. Хотіла зірвати гранат, просто так, і тут з будинки кричить якийсь мудак. Нічого не зрозуміли, пролунало Наташа. Мене це не зупинило, зірвала гранат, ага ща. Ен салам алейкум, ен алейкум салам, свинини салом по твоїм губам, усалям кались за весь день капець, де ж знайшовся ще той альфа-самець? Наташа, Наташа, салям та салям, та відчепися вже в око ща дам, хай жара, хай спека палає, мов вогонь, а вона сміється, бо знає, хто вона, ой-ой. Ей, із гранатою в руках бігла через весь двір, сміялась так, що затих весь світ. Я не Наташа, лунало навкруги, аж у моря розійшлися береги. Коли прийду додому назад, привезу історію про турецький гранат, про море, спеку та жару, а зараз гранатом втомлю жагу. Ен салам алейкум, ен алейкум салам, свинини салом по твоїм губам, усалям кались за весь день капець, де ж знайшовся ще той альфа-самець? Наташа, Наташа, салям та салям, та відчепися вже в око ща дам, хай жара, хай спека палає, мов вогонь, а вона сміється, бо знає, хто вона, йой-йой. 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 Йой-йой.